Усім добрий день! Я Наталія Піковець, завідувач кафедри психології комунального навчального закладу Черкаський обласний інститут післядипломної освіти педагогічних працівників Черкаської обласної ради, кандидат психологічних наук. І сьогодні я пропоную вам тему «Соціальна відповідальність як особистісно-професійна якість сучасного педагога». Кризу сучасної культурно-цивілізаційної ситуації можна розцінювати як перехідний період і водночас як період, необхідний для вироблення нових ціннісних орієнтирів. Аксіологічна проблематика, розкриваючи ціннісне ставлення людини до світу, має величезне значення для розуміння сутності і світогляду людини, а характер цінностей визначається спрямованістю суспільних відносин і самоідентифікацією особистості. Згідно національної доктрини розвитку освіти України у двадцять першому столітті, пріоритетним напрямком та неодмінною умовою розбудови української держави постає становлення і розвиток різнобічно і гармонійно розвиненої активної особистості. В зв'язку з цим формування особистості вчителя як самостійного суб'єкта життєвого шляху вимагає виховання в нього почуття високого обов'язку перед собою та іншими, перед сьогоденням і майбутнім. Соціальна ситуація, що нині склалася в українському суспільстві впродовж останніх трьох років, пандемія, війна Росії проти України, якісно змінює погляд на проблему підготовки та післядипломної освіти педагогічних кадрів, вимагає наукового переосмислення ціннісно-смислової системи формування професійно значущих якостей сучасного педагога, актуалізує пошук оптимальних форм цього процесу впродовж професійного шляху вчителя. Необхідною умовою реалізації індивідуальної свободи, що водночас є здійсненням свобод інших людей, постає відповідальність. Рівень свободи в кожному окремому випадку визначається ступенем усвідомлення людиною об'єктивних соціальних умов і глибиною розуміння особистого обов'язку та власної відповідальності. Свобода та відповідальність є основними взаємопов'язаними критеріями морального і духовного простору життя людини. Зокрема, свобода особистості є основною умовою її відповідального життя. У психології відповідальність належить до найбільш складних за змістом понять. Розглядаючи питання відповідальності, визначають наступні вектори її розвитку – від колективної до індивідуальної. Із розвитком соціуму за вчинок окремої людини відповідає не група, до якої належить людина, яка зробила вчинок, а вона сама. Від зовнішньої до внутрішньої – усвідомлення особистісної відповідальності, перехід від зовнішнього до внутрішнього контролю поведінки.
Від ретроспективного плану до перспективного відповідальність не тільки за минуле і за майбутнє. Особистість не лише передбачає результати своїх дій, але й прагне активно їх досягти. І відповідальність, і термін давності, можливість впливу колишніх стосунків між людьми на їхні теперішні взаємини, коли вони вже інші. У контексті відповідальності пріоритетною є орієнтація особистості на саму себе, закон, що викликаний всередині себе. Зведення правил і вимог, за якими живе людина. В активному процесі становлення вона бере на себе відповідальність за своє життя, свій життєвий шлях, своє фахове зростання і реалізацію. Рушійною силою у формуванні почуття соціальної відповідальності педагога є розв'язок суперечностей, які з погляду системного підходу до аналізу діалектичних суперечностей можна поділити на три категорії. Соціально-педагогічні – це суперечності між соціальними процесами з одного боку і функціонуванням, розвитком педагогічної системи, яка є складовою соціальної системи, з іншого. Власне, педагогічної суперечності, що виникають у самій педагогічній системі в процесі як індивідуальної, так і колективної навчальної трудової діяльності. Психологічні або особистісні – це суперечності, що відображають причини становлення, саморуху, саморегуляції, самовиховання особистості. Важливим джерелом виникнення і розвитку психічних станів, а через них і якостей особистості, є життєві ситуації, що ставлять перед людиною певні вимоги. За своєю структурою соціальна відповідальність – надзвичайно складне утворення, що має інтегративний характер, тісний зв'язок з усіма іншими якостями педагога, його емоційно-вольовим та інтелектуальним аспектами діяльності. В структурі соціальної відповідальності виокремлюють три компоненти – когнітивний, емоційно-мотиваційний та поведінковий. Їх розвиток становить єдиний процес, що йде паралельно з вихованням самої особистості і якості. Зазначені компоненти соціальної відповідальності пов'язані з глибинними особистісними утвореннями. В них людина цілісно виражається як суб'єкт поведінки і діяльності. Невід'ємною складовою частиною соціальної відповідальності є професійна відповідальність, моральна потреба і практична готовність особистості творчо, результативно виконувати свої професійні обов'язки. Відповідальність як соціальна якість є основою моральності, базою, на якій ґрунтуються всі інші якості особистості. Вона детермінує поведінку і дії людини, мотивує її до вдосконалення, є об'єктивним показником соціальної зрілості особистості.
До основних моральних рис відносимо точність, пунктуальність, вірність особистості у виконанні обов'язків, готовність відповідати за наслідки своїх дій, чесність, справедливість. До емоційних рис увійшли співпереживання, вміння співчувати, чуйність до чужого болю і радощів. Серед основних вольових якостей такі як наполегливість, стійкість, сміливість, витримка. Соціальна відповідальність є показником становлення соціальної зрілості особистості, а саме критерієм, який, зокрема, виявляється в потребі самореалізації не себе в суспільстві, а себе для суспільства. Проблема соціальної відповідальності має тісний зв'язок з проблемою свободи, оскільки в обох випадках розкривається необхідність прийняття рішення зі знанням справи. Відповідальність виступає зворотнім боком свободи. Міра відповідальності визначається мірою активної свободи людини. Міра суб'єктивної відповідальності визначається ступенем усвідомлення свободи. І хочу нагадати, що влітку дві тисячі двадцять першого року Верховна Рада України ухвалила постанову про встановлення Всеукраїнського дня відповідальності людини, який відзначається щороку дев'ятнадцятого жовтня. Що це за день і яка його мета? Всеукраїнський день відповідальності людини – це державне свято України, яке, починаючи з двадцять першого року, відзначається дев'ятнадцятого жовтня у день народження Богдана Гаврилишина, автора Декларації відповідальності людини. Метою відзначення є якісне перетворення українського суспільства в контексті розуміння та підвищення рівня відповідальності, а також вшанування пам'яті великого українця. Ініціатива встановлення Всеукраїнського дня відповідальності людини належить фонду родини Богдана Гаврилишина. Яка історія виникнення Дня відповідальності людини? Богдан Гаврилишин, працюючи на світовому рівні як член наглядової ради Міжнародної академії мистецтва та науки, ще на початку дві тисячі десятих років дійшов до висновку, що однією з передумов виконання Загальної декларації прав людини, яка була прийнята Генеральною асамблеєю ООН у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, є усвідомлення та прийняття кожним членом суспільства також індивідуальної відповідальності на всіх рівнях. У дві тисячі чотирнадцятому році Богдан Гаврилишин створив змістовний та лаконічний документ – Декларацію відповідальності людини, у п'ятнадцяти пунктах якої відобразив різні рівні відповідальності від особистої до відповідальності на рівні країни та світу. Вони можуть стати дороговказами до більш демократичного, інклюзивного та ефективного суспільства. І хочу зазначити, що Україна стала першою країною у світі, що прийняла День відповідальності людини як загальнодержавний.
Ось ці основні постулати. Їх п'ятнадцять, вони зовсім прості. Говори правду, підтримуй своє здоров'я, вчися, розвивай свої таланти, стався до інших так, як би хотів, щоб ставились до тебе. Будь вільною людиною. Прагни до гармонії між особистим, професійним та соціальним життям, будучи частиною громади. Не обмежуй прав інших членів суспільства, прагнучи реалізувати свої права. Вирішуй якнайбільше проблем та питань на індивідуальному, громадському та сімейному рівнях, щоб полегшити тягар та зменшити витрати на управління. Обов'язки людини щодо сім'ї. Визначено також обов'язки батьків щодо дітей, до суспільства, до довкілля, до країни, до майбутніх поколінь, а також до світу. Бути толерантним, ставитися з повагою до всіх рас, етнічних груп, релігій, мов, звичаїв, вивчати різні мови і хоча б частково базові речі про інші цивілізації, сприймати розуміння різних культур, їхніх цінностей для мирної співпраці і чесної торгівлі. І хочу зауважити, що коли йдеться про відповідальність, то це не лише про те, що я роблю, це також і про те, чого я не роблю. З точки зору екзистенціалістів, людина відповідає не лише за власний вибір, але й за резонанс свого вибору в навколишньому світі. Я те, за що я несу відповідальність. День відповідальності у дві тисячі двадцять третьому році. До цього дня, до Дня відповідальності людини, фонд родини Богдана Гаврилишина ініціював проведення тихого фестивалю відповідальності. Це мандрівна подія-виставка, в основі якої ілюстрації до Декларації відповідальності людини створені ілюстраторами Пікторік. Тихий фестиваль відповідальності – це виставка, що мандрує Україною. До вас, до мене, у наше місто, в галереї наших телефонів. У цей складний час наша основна відповідальність в єднанні та спільній дії. Відповідальність – це те, як ми надаємо нашому життю сенс за тих обставин, які маємо. І ось пропоную вам саме ці ілюстрації, які пропонувалися для виставки, що мандрувала Україною. Отже, виходячи з вище викладеного, можна констатувати, що соціальна відповідальність особистості – це не лише зовнішній фактор її буття, це необхідна умова існування суспільства, оскільки стосунки людей неможливі без взаємних прав та інтересів кожного. Становлення і розвиток соціальної відповідальності як особистісно-професійної якості педагога відбувається за умови формування в нього прагнення до свободи. Усвідомлення свого життя як вчинку є початком формування вільної та відповідальної особистості.
орієнтованої на суспільні, колективні та особисті інтереси. І завершити свій виступ я хочу словами Богдана Гаврилишина. Перехід від ситуації, де хтось виграє, а хтось програє, до ситуації, де всі щось виграють, є необхідним і може відбутися завдяки зміні взаємовідносин, дій з почуття обов'язку та в дусі співпраці. Дякую за увагу. До побачення.